Так виглядає схема задньої підвіски на Ford Escape третього покоління. Так, ідемо під машину. Бачимо, це важель називається косточка. Тут стоять BG 1138 з обох сторін, вже запресовані. Це нижній важель, з однієї сторони в цьому місці стоїть наш сайлентблок BG 1139, в іншому місці стоїть BG 1169. Називають цей важель підпружинний, і він кріпиться тут до балки в цьому місці, бачите? Так, ідемо далі. Ми бачимо, так, це банан чи бумеранг. Тут стоїть BG 1141 з обох сторін. І в цьому провздовжному важелі стоїть конфетка наша BG 1170. Отак вона виглядає. Взагалі підвіска однакова на всіх машинах: це Escape третього покоління, Європейць Kuga другого і Focus третього. Ми робимо туди комплект сайлентблоків. Так він виглядає. 14 штук BG Kit 20.